Функція електронного скерування на військово-лікарську комісію з'явиться у застосунку «Резерв Плюс». Електронні направлення дозволять розвантажити ТЦК.
Це дуже потужно.
Джеймс Деніел Форестер молодший.
Так.
Прошу, сідайте. Он туди.
Звісно.
Дякую.
Зніміть сорочку, будь ласка.
Зняти свою сорочку? А навіщо це?
Просто тест.
Трохи затісно, мабуть, але нічого. О, пасок безпеки, добре. Це тест на водіння?
Ні, не він.
Ні? У майбутньому жартів не розуміють.
У вас є діти, містере Форестер?
Підніміть голову.
Є дочка.
Не бачу свідоцтва про народження.
Немає?
Ні.
Я не знав, що потрібно свідоцтво.
Це не обов'язково. Але якщо ви загинете, ваші спадкоємці отримають по мільйону доларів.
Витягніть руку.
Думаю, ви б хотіли, щоб ми перевірили склад вашої сім'ї.
Так, зачекайте хвилинку.
Буде відчуття холоду.
Що це за тест? Що ви тестуєте? Що ви там шепочете?
Містере Форестер, ваш статус підвищено до активний 2.
Що?
Ви відповідаєте усім вимогам призову.
Що за вимоги до призову? Пульс? Зачекайте, прошу. Ви можете трохи прогальмувати? Чекайте, чекайте, можете трохи пригальмувати? Я... Це що?
Це пристрій для переходу на майбутню війну та назад. Синхронізований із вашим біоритмом, його можна зняти тільки по закінченні місії. Браслет дає нам змогу відстежувати вас на всій планеті.
Будь-яка спроба ухилитись від призову або знищити пристрій карається ув'язненням. Або ваша дружина чи повнолітня дитина займуть ваше місце. У вас 24 години, щоб владнати особисті справи і з'явитись на підготовку. У вас є запитання? Можете йти.